Що несмотря на проведення активних бойових дій в області, на Донеччині розпочати збирання врожаю ранньозернових та зернобобових культур. Площі до збирання зернових культур по всіх категоріях господарств області складають 202,2 тисячі гектар. В тому числі озимі зернові – це 83 тисячі гектар і ранні ярі зернові – це 75,3 тисячі гектар.
Жнива проходять в тяжких умовах із-за дощової погоди. От, аграрії швидкими темпами ведуть уборку для того, щоб як можна більше зібрати урожаю і як можна швидше закінчити цю уборку.
Ми почали збір врожаю 5 липня. В зв'язку з погодніми умовами трішки задержалися з закінченням. Я думаю, на завтра вже ми вийдемо на фініш.
Бувають і подозрительні предмети у нас, і касети бувають, і різні труби від ураганів, від смерчей. Бува, подарків много по полям валяється. Конечно. Аккуратно надо.